Чи існує соціальна тривожність? Мені дуже страшно говорити з іншими людьми, особливо з незнайомими, аж до продавців. Якщо в колі друзів хтось намагається пожартувати наді мною, можу розплакатися. Постійно перевіряю, чи правильно реагую на все сказане. Тобто такий надмірний аналіз. Чи існує соціальна тривожність? Ключове питання. Так, існує. Так, існує. Вона може доходити до патологічного. Я зараз не ставлю діагнози, тільки раді Бога, по моїх окремих висловах не, не робіть самодіагностику і не думайте, що я так легко розкидаюся діагнозом. Я вже пройшов етап, коли був студентом і з дверей виставляв діагнози. Тепер прикушую собі язичок, навіть коли багато чого розумію пацієнта, але ще не даю, не вручаю йому якийсь діагноз. Тому соціальна тривожність існує, так, це дійсно. Я би вам порадив не пробувати починати з препаратів, а пробувати зайнятися якимись психологічними техніками і, можливо, і, можливо, навіть чуть-чуть змінити а, своє життя. Знаєте, в якому напрямку? От конкретно порада вам з цим запитанням. Я не знаю, хто це запитав, але думаю, що це, це скоріше гендерно-жіноча стать. Я би вам порадив знайти в вашому містечку чи місті, де ви живете, театральний гурток, гурток, куди б ви записалися з усіма своїми емоційними проявами недовіри собі, тривожності, неможливості вступити в контакт і піти от побавитися. Гурток передбачає вільне проведення часу. От подивитися, це ж не зобов'язаний, ви навпаки за це платите гроші, а не вам платять як професіоналам. Пограйтеся в ролі, навіть на сцені. Це, до речі, дуже допомагає. От в мене було, що я кількох пацієнтів відправляв на театральні гуртки. Не всіх виходить, бо це треба перш за все їх знайти, але це ось такий метод, навіть не психотерапії, зміни способу, частинки свого життя стає достатньо ефективним, коли людина відіграє ролі спілкування. Ну, треба ж, покажи роль сумної людини, покажи роль веселої людини, коли в тебе на душі фігово, а ти повинен показати на сцені, чи в ще якомусь завданні, чи навіть перед своїм зеркалом, тому що тобі дали завдання, відіграти якісь роль. Коли ми починаємо гратися в ролі, ми вже починаємо змінювати свою поведінку. Зможете проговорити і поговорити на цю тему з вашим психологом, тому що соціальна тривожність, яка заходить надмірно, псує життя неймовірно. Все одно нам же ж потрібно вертатися в життя і жити серед людей. Поговоріть з своїм психологом чи психотерапевтом на ідею, яку я вам підказую, ну, Зішліться на мене, на наш сайт, на нашу розмову. Раніше відчувала тривогу перед важливими розмовами на роботі або з прийняттям якогось фундаментального рішення, але зараз буквально кожне питання, яке треба обговорити, викликає тривогу, паніку, відчуття загальної загнаності в глухий кут, навіть рішення про вечерю або прогулянку. От оці постійні сумніви навколо банальних речей, тому що в кінці ви описали банальні речі, купляти, не купляти, що буду готувати, відкрила холодильник і стою і дивлюся, при тому, що він не завалений там якоюсь екзотикою, просто треба взяти одне, друге і почати. Воно вказує на певну розгубленість. Думаю, що а, раніше відчувала тривогу перед важливими, це вже був момент, що ваша особистість була заточена на надмірне переживання до збір інформації. А значить, просто ситуація сьогоднішнього дня посилила вашу особистісну тривогу. Це конкретна робота до співпраці з психотерапевтом. Без препаратів однозначно це робота з психотерапевтом. І краще однозначно в груповому варіанті. Я вже щось, чи запитання так пішли, що п'ятий раз, по-моєму, говорю, виділяючи слово групова терапія. Раніше я так це не виділяв, ну просто такі запитання. Що таке сепараційна тривога? Ну, слово сепарація – відділення, тривога відділення від базових якихось гарантій, безпеки, надійності, вирішення проблем в житті, в основному від батьків. Читала про підлітків, але чи може вона проявитися в дорослих? Може, може. Тому що незалежно від віку наш зв'язок, наприклад, з батьками, ви недаремно посилаєтесь на підлітків, там швидке, скажімо так, якраз жорстка сепарація відбувається. Перше відділення провокації, поведінка психопатоподібна, але це не психопатія внаслідок гормональних бурь, провокація батьків. От там ситуація відділення. Але зв'язок з батьками може залишатися до глибокого пізнього віку, і все одно ми звертаємося до яскравих їх образів, до слова надійності, до їхньої мудрості, тим самим якби звертаємося до когось. А тим більше, якщо батьки, і дай Бог, щоб вони довго жили, вони ще впливають на наше життя телефонними дзвінками, порадами і так далі. А це можуть залишатися, цей зв'язок. І розрив з ними, наприклад, посваритися. Наприклад, мати свою думку категорично проти того, що висказують батьки. А це одночасно випробування ступеня своєї сепарації. І, відповідно, це породжує тривогу, тому що ти відриваєшся, грубо кажучи, від пуповини. Чи може вона бути в більш пізньому віці? Повторю, однозначно, так, може. Хоча вона більш чутлива до віку підліткового, юнацького віку, то це перший період відділення від батьків. Чи може постійна тривожність впливати, викликати прокрастинацію? Прокрастинація – це відтермінування, відкладання на завтра відкладних справ. Хоча Класиків, як завжди, в нас ніхто не читає, підхоплюють терміни і не вникають в його суть. Тому що класичний варіант розуміння те, що описали канадійці, і, ну, в основному це їхні роботи на цю тему. Прокрастинація передбачає відкладання на завтра, післязавтра і так далі справи без втрати ефективності вирішення. Ну, іншими словами, цілий тиждень сачкую, відкладаю, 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 потім, потім, маньяна, якось там воно зробиться, а потім в суботу сів і все зробив. І на понеділок приніс і здав звіт. Ніяких запитань нема. Тобі ж був дедлайн понеділок. Ти його виконав. Але зараз слово прокрастинація перекладено трошки в іншому, починають масово уявлятися як постійне відкладання. І все, більше нічого, там без ефективного вирішення. Так от, чи може постійна тривожність викликати прокрастинацію? Так, може. Тому що а, тривога – це зосередження на своїх відчуттях, а значить низька соціальна ефективність, в тому числі і когнітивного апарату для вирішення якогось конкретного завдання. Однозначно, якщо ти аналізуєш, як ти дихаєш і що ти сьогодні відчуваєш, і думаєш, а що буде, якщо, то відповідно якось концентруватися навколо завдання ти не можеш. І ти думаєш, ну, сьогодні я відпочину, давай сьогодні якраз тиждень відпочинку, можливо, неділя, перепрошую, відпочинку, а от завтра точно займуся. Це і є варіант прокрастинації. А завтра інші справи, які спровокують чергову тривожність, і так йде перекладання. Тому вони чітко корелюються. Тут ще підзапитання. Відчуваю емоційні качелі, гойдалки. Від постійної тривоги через все одразу до якоїсь заморозки. Абсолютно точно, друзі. Зараз оці емоційні гойдалки в зв'язку з хронічним дистресом під назвою війна знаходяться у всіх. То якийсь підйом, тому що і оптимізм від того, що там передали зброю, ще там щось, то це тянеться, розпач, апатія, депресія, Боже, коли ж це закінчиться, вже сил нема ніяких і так далі. Потім знову підйом, оці гойдалки, вони самі по собі, оце говдання, воно завжди може втомлюватися. Ну, кожен знає, якщо сісти на гойдалку і покачатися якийсь час, кайфово, кайфово, різні емоції і так далі. А якщо сказати людині, отепер цілу, цілий день будемо тебе качати, знудить. Тобто ми почнемо давати якісь вегетативні реакції на оце розхитування, ну в даному випадку вестибулярного апарату, але ми говоримо про емоційні гойдалки, де приблизно можна проводити аналогію.